Попри свій юний вік, на Євгенія покладена велика відповідальність. Він черговий стрілочного поста. Відвідує заняття на дитячій залізниці хлопець уже рік. І ось перше випробування.
Мені страшно, бо я попробував один раз і далі мені вже страшно не буде. Їде поїзд, ти, ти перекручуєш стрілки, і це е, подобається мені, бо це прикольно.
Тарас уже встиг побувати на всеукраїнському з'їзді юних залізничників та вибороти друге місце. Проте зупинятися на цьому він не збирається.
Я вже тут навчаюся третій рік, мені це дуже подобається. Мені найулюбленіші професії – це черговий по станції.
Як зізнається начальник Рівненської дитячої залізниці, без клопотів у них не обходиться. Проте залізниця й надалі радуватиме рівнян.
Ми вже шістдесят третій рік поспіль відкриваємо сезон руху на дитячій залізниці. Ну, труднощі у нас взагалі, я рахую, труднощі завжди є, але е, важно, як ми їх долаємо. Залізниця працює і відкрились ми, дякувати Богові, що все у нас добре.
Ціна квитків порівняно з минулорічними залишилася незмінною. Проїзд для дорослих складатиме чотири гривні, а дитячий квиток обійдеться у дві. Хоч рівняни й активно відреагували на відкриття сезону, однак задоволеними залишились не всі.
Та де там сподобалось, бачите, які рухлядь стара.
Цей паровозик дуже цікавий, хоч він і, і повільний, і, і мала довжина колій, але на ньому цікаво їздити.
Ми почали їздити, і нам дуже сподобалося.
Звісно, сподобалося, я з дитинства на ньому катаюся. Колись навіть займався там теж, як там воно, ну, гурток юних залізничників був. Такі піджачки всім давали, фуражки, зараз вже не дають.
Працюватиме дитяча залізниця у вихідні та святкові дні до кінця літа. Перший потяг зі станції Партизанська до станції Озерна вирушає о десятій годині, останній – о шістнадцятій. Олена Борова, Іван Марчук та Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».